Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Прикарпатські правоохоронці оперативно затримали підозрювану у вбивстві мешканки Івано-Франківська. 26-річна особа нанесла ножове поранення 32-річній жінці. Потерпіла померла на місці події. Убивство поліцейські розкрили по гарячих слідах. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
На місце негайно виїхали керівництво і працівники Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області та Івано-Франківського районного управління поліції. Вбивство поліцейські розкрили по гарячих слідах. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. 12 жовтня на лінію 102 зателефонував мешканець Івано-Франківська, який повідомив, що його співмешканці нанесли ножові поранення. На місце негайно виїхали всі профільні служби поліції Прикарпаття. Правоохоронці встановили, що фігурантка вчинила конфлікт з чоловіком та його співмешканкою. Словесна перепалка, яка раптово виникла, переросла у бійку, під час якої підозрювана спричинила ножове поранення в область серця 32-річній жінці. Від отриманого тілесного ушкодження вона померла до приїзду швидкої допомоги. Після конфлікту фігурантка втекла з місця події. Оперативні працівники за лічені години встановили особу підозрюваної та її місце знаходження. 26-річну мешканку Івано-Франківська виявили за місцем проживання. Вона раніше не судима. За місцем проживання поліцейські також виявили та вилучили ніж, яким, ймовірно, були завдані тілесні ушкодження потерпілій. Фігурантку поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їй про підозру за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Суд невдовзі обере міру запобіжного заходу.
12 жовтня у Надвірні сталася дорожньо-транспортна пригода, де травмована дитина. Відомо, що 20-річна керманичка «Шкоди», мешканка Надвірнянської громади, вчинила наїзд на малолітнього пішохода. Останній переходив проїжджу частину дороги справа наліво по пішохідному переході. Хлопчика 2014 року народження доставлено до лікарні. Водійка твереза. За фактом ДТП розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. 12 жовтня інспекторський склад Надвірнянського районного управління ДСНС провів профілактичне відпрацювання серед мешканців житлових секторів сіл Чорні Ослави та Білі Ослави Делятинської громади задля привернення уваги громадян до забезпечення пожежної безпеки у себе вдома.
Рятувальники Надвірнянщини радили громадянам звернути увагу на протипожежний стан власного житла напередодні опалювального сезону.
Холодна пора вже впритул наблизилась, а це означає, що кожен господар має подбати про справність нагрівальних електроприладів, пічного опалення, а також про стан електромережі в будинку. 12 жовтня інспекторський склад Надвірнянського районного управління ДСНС провів профілактичне відпрацювання серед мешканців житлових секторів села Чорні Ослави, Білі Ослави, Делятинської громади. Під час бесід інспектори ДСНС закликали громадян користуватися побутовими електричними приладами за призначенням згідно з інструкцією та виключно у справному стані. При цьому зазначили, що робота пристрою повинна постійно контролюватися людиною. Не оминули вогнеборці й питання забезпечення домовласниками умов для безпечного опалення свого житла. Своїм співрозмовникам вони пояснили, що використовувати джерела відкритого вогню в оселі – найбільш небезпечний спосіб обігріву. Разом з цим не меншу загрозу становлять і газові прилади та різного роду електричні обігрівальні пристрої. Також надзвичайники пояснили людям, що не варто використовувати нагрівальну побутову техніку не за прямим призначенням, наприклад, в якості сушилки для білизни, одягу чи взуття. Дорослим нагадали, що дітей залишати без нагляду неприпустимо, порадили не дозволяти малечі брати до рук сірники та самостійно, без контролю дорослих, користуватись електро- та газовими приладами. А якщо вже сталася надзвичайна ситуація, дзвонити за номером 101.
У Надвірнянському ліцеї номер 1 імені В'ячеслава Чорновола відбувся другий етап обласного конкурсу солістів під назвою «Пісенний дивограй» серед здобувачів освіти закладів загальної, середньої та позашкільної освіти. Основна мета – популяризація сучасної української пісні, підтримка та розвиток вокального мистецтва, виховання високої духовності та культури у молодіжному просторі.
У приміщенні Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Чорновола відбувся другий етап обласного конкурсу солістів під назвою «Пісенний дивограй». Участь у заході взяли вихованці закладів загальної, середньої та позашкільної освіти. За звання найкращого змагалися близько 20 конкурсантів, розповіла представниця управління освіти Надвірнянської міської ради Лілія Івасик.
16 конкурсантів змагалися за визнання найкращого. Репертуар був підібраний, патріотично налаштований. Ви знаєте, кожен учасник себе показав з найкращої сторони. Ми пишаємося тим, що Україна має великі таланти. Вони є гордістю нашої української держави. І дякуємо нашим Збройним силам України, усім захисникам за можливість сьогодні провести цей захід.
Член журі, вчителька музичного мистецтва Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Чорновола Уляна Процик вражена юними талантами. Педагог каже, приємно бачити на сцені хлопців з їхніми унікальними тембрами голосів.
Відбувся конкурс «Пісенний дивограй». Відбувся достойно. Дуже приємно бачити на сцені таких сильних виконавців.
Особливо приємно було почути сьогодні велику кількість хлопців, які не бояться сцени, які чудово співають. Почули сьогодні чудові пісні, почули сьогодні неймовірні тембри. Дуже дякуємо за організацію цього конкурсу і дякую всім учасникам за чудове виконання.
Другий етап обласного конкурсу у Надвірній організатори присвятили українським захисникам і захисницям. Серед членів журі військовослужбовець, гордість Надвірнянської громади Віктор Клим'юк. Всі учасники конкурсу разом зі своїми наставниками молодці, зауважує директорка Центру позашкільної освіти Надвірнянської міської ради Руслана Калин.
Цього року на конкурс «Пісенний дивограй» були представлені номери дуже рівні, дуже підготовлені. Всі діти молодці, керівники гуртків молодці. І тематика цьогорічного конкурсу була дуже актуальною. Майже всі пісні були про Україну, про наш край і про перемогу.
На третьому етапі обласного конкурсу солістів «Пісенний дивограй» Надвірнянську громаду представлятимуть двоє учасників – учениця 5 класу Надвірнянського ліцею номер 4 Єлизавета Байдак та вихованка Центру позашкільної освіти Антонія Втерковська. Марія Вайно та Тетяна Мурафа до Надвірної завітали талановиті мисткині. Творчий тандем у Надвірнянській центральній міській публічній бібліотеці зібрав чимало глядачів. Жінки знайомили присутніх зі своїм творчим шляхом та розповіли про початок їхньої спільної праці. Детальніше про це далі. До Надвірної завітали талановиті мисткині Марія Вайно та Тетяна Мурафа. Творчий тандем у Надвірнянській центральній публічній міській бібліотеці зібрав чимало глядачів.
Я приїхала із своїми останніми книжками. Це «Нотатки із життя» або «Кохання в запропонованих обставинах» і «Редакторка». Це дві книжки такі, які я привезла з собою. Але будемо, так як ми домовилися, читати і поезію, і говорити про ті захоплення іншими видами мистецтва, в яких я зараз розкошую. Це і моя кінодраматургійна робота, і кінорежисерська, і монтажерська. <laughs> Я тут маю свої програми навіть, і малюю. Малювати це швидше захоплення моє. І я періодами, то в мене от буває, так знаєте, Є якийсь такий стан душі, коли не пишеться, а щось душа просить. Ну, от сідаєш, щось собі намалюєш. Цьогоріч то десь в мене вигулькнула вже живописна робота, мені подобається робота мастихіном. Ну, правда, я сьогодні не принесла ці роботи, вони є на виставці в нашій спілці художників цього разу до Дня художника. От так якось рятуюся, тому що якби не було зараз в мене от цього малювання, я би, напевно, дуріла від тих новин, і це все, я якось трошки, трошки себе скеровую.
Присутні дізналися про початок письменницької діяльності Марії Вайно. Поезія стала зародком у творчості любительниці пера. Зокрема, майстриня слова вирізняється і написанням своїх прозаїчних творів.
Я надзвичайно люблю малий жанр, люблю новелістику, я пишу романи в новелах. Це от кожна новела – це самодостатній твір, який можна окремішньо читати. Але я конструюю от, власне, сюжетну от романістику, і я розкошую в романістиці новелістичній. Так що мене найбільше, власне, там. Я себе вважаю, от, власне, сильною найбільше тут.
Під час літературної зустрічі звучали вірші, новели, прочитані самою авторкою. Письменниця також розповіла про своє захоплення монтажем.
Розкошую в монтажі. Ви знаєте, я кілька років тому назад відкрила Pinnacle Studio 19 і почала монтувати в цій програмі. Ну, але так як вже десь хотіла ближче бути до телевізії, то я себе перевчила на Adobe Premiere 22, і я монтую в цій програмі. Монтаж – це дуже копітка робота, але вона настільки мене захоплює, що в мене була коліжанка з Вінниці, Галя Муравська, вона раненько встає, бо вона такий жайворонок, а я ще не лягала. Я весніше, я не відчула, як ніч пройшла. Ну, от я так бачила от свою дорогу, напевне. Як я живу? Багато я живу. Тут іншому бути не можна. Доля є вередлива вельможа. Ми не рівня. Я їй не служу. Дорожу. І тремчу, як втечу в рокову неможливості прірву. Може, щось я зробила невірно, але всім, що було, дорожу.
Марія Вайно презентувала свої видані збірки, а саме «Терпкість», «Редакторка», «Чоловік у кредит» або «Четвертий варіант».
Сильна воля.
Художниця Тетяна Мурафа поділилася спогадами першої зустрічі з Марією Вайно. З радістю говорить про те, як навчала письменницю технік малювання. Мисткинь об'єднує не тільки творча співпраця, але й дружні відносини.
Насправді вона митець, який відбувся, і це просто інша її грань її особистості. Я дуже рада, що вона так сміливо в цьому починає працювати. Вона дуже це любить, дуже мріє про фарби.
полотна. Ми з нею обговорюємо творчість інших художників. Ну, дуже цікаво спілкуватися. Ми будемо виставлятися спільно і одночасно будемо, можливо, от мене дуже часом включає, як кажуть молоді люди, от якась фраза поетично сказана Марією, і я відразу теж якийсь бачу зоровий образ. Можливо, ми будемо в якомусь такому симбіозі обмінюватись. Я читаю її твори так само і мене вони, сміливо можу сказати, що мене вони надихають.
Авторка подарувала книги Надвірнянській центральній міській публічній бібліотеці, а це нотатки її життя або кохання в запропонованих обставинах та сценарна майстерність. Художниця Тетяна Мурафа залишила в подарунок свою картину «Соняхи».
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.